Усім привіт! З вами Boba, і сьогодні ми розглянемо таку роботу, як кур'єр. Тому заварюйте собі чайок, кофійок, і ми будемо продовжувати. Але перед цим у вас ще є додатковий бонус. Якщо ви відкрите свій телефон, натиснете промокод і введете Boba, ви отримуєте 20 тисяч і плюс один рівень на другому рівні. Так що всім бажаю приємного перегляду. А ще вас додатково очікує розіграш на 30 тисяч в кінці відео. І так, для роботи кур'єром нам майже нічого не потрібно. Нам потрібен перший рівень прокачки, котрий вам дається одразу ж при вході на сервер, і все. І вам просто потрібно буде доїхати до цього рожевого чоловічка, котрий намагається кудись біжати. Це якраз таки мітка кур'єру. Ми сюди якраз таки успішно доїхали, потім біжимо до роботодавця. Роботодавець — це у нас Фредерік Ріс. Натискаємо Є і влаштовуємося на роботу. Все, ми влаштувалися, підходимо до лисички і перевдягаємося у робочу форму. Все, супер, перевдяглися, бачите, шапочка у мене, як кажуть, сохранилася. Нормально, раніше, до речі, вона чомусь пропадала. Не знаю чому, але пропадала. Далі ми біжимо вже на склад, йдемо на склад за товаром. Підходимо на цю міточку, натискаємо Є, у нас з'являється сумка з товаром. І вже натискаємо Є для отримання транспорту. На своєму транспорті ви зможете працювати лише з третього рівня прокачки цієї професії. На другий рівень прокачки нам потрібно відвести 200 посилок з їжею. Одразу ж вам рекомендую, не беріть замовлення одразу ж коло, як кажуть, бота. Тому ми зразу їдемо в гетто, щоб розуміти вулиці, куди ми будемо розвозити. Їдемо саме в гетто. Чому саме в гетто? Тому що нам дуже зручно, це, в принципі, ми їдемо по прямій всю дорогу туди, воно знаходиться недалеко і платять за одну доставку приблизно десь 500-600 доларів. Це якраз таки те, що нам потрібно. Тому, як тільки я доїду зараз до гетто, одразу ж до вас повернуся. Йой, ти ще не підписався на канал і не поставив лайк? Давай трошки почекаю. Супер, молодець. І пиши в коментарях, що б ти хотів би побачити в наступному відео. Так, перш за все, я приїхав до банкомату, щоб скинути усі гроші, щоб ми могли порахувати, скільки я за годину на першому рівні зароблю на кур'єрі. Так, у мене 664 тисячі на руках. Одразу ж давайте грошики ми скинемо, у нас 0 на балансі. Гроші нам для цього не потрібні, як бачите, нам, в принципі, і дають в оренду транспорт. Ну, Як кажуть, нам дають все для того, щоб одразу ж пішли працювати. Все, ми, в принципі, доїхали до Єто, натискаємо J, і тоді нам відкриється панель прийняття замовлень. І дивимося, бачимо Forum Drive, 455 метрів. Беремо це замовлення і одразу ж їдемо. Нам за це замовлення дадуть 500, як ви побачили, 500 баксів. І одразу ж їдемо туди. На замовлення надається на виконання 15 хвилин. Якраз таки, я думаю, в принципі, ви можете це встигнути. Тому все ж таки рекомендую, поки ви ще не вивчили всі вулиці, котрі є в GTA по назвам, або орієнтуватися по Grove Street, або орієнтуватися по Forum Drive. І можете якраз таки брати замовлення прямо від точки взяття сумки. І таким чином ми знову ж таки бачимо, ось, так, ну щось там далеко, 600 метрів, хоча, в принципі, 600 метрів це нормально, ось було 18 метрів, недалеко замовлення. Так, дивимося, Dutch London Street, 695 метрів. Так, і далі ось якраз таки я їду. Знову ж таки, час ми засікли, 17:47 зараз показує. І, ну, давайте, нехай я почав це робити десь в 17:45, поки я доїхав 2 хвилини, перше замовлення відвіз. Нехай буде 17:45, 18:45 я до вас повернуся і скажу, скільки я заробив без віпки за годину. Якщо була б у мене віпка, або якщо була б голд віпка, це додатково ще 10% до заробітку. Якщо б це була платінум віпка, додатково ще 15 баксів до заробітку. Зараз ви почуєте розмову з людиною, котра вже прокачала, таке, знаєте, міні-інтерв'ю, як я люблю робити, прокачала кур'єра уже до 4 рівня. Скільки він заробляє на 4 рівні, скільки він заробляв на 3 рівні. Я думаю, що там різниця невелика. До 3 рівня прокачати доволі швидко можна. І так, Тоха, привіт!
Здорово.
Ну що, як справи, розказуй.
Потрохи фармимо, потрохи, мільйон за мільйонами цепляємо. <laughs>
<laughs> Я бачу, ти вже став прям майже мільярдером на тій кур'єрці. Розказуй, ти прокачав до якого рівня кур'єрку?
Ну, зараз поки четвертий, але мені залишилось, типу, 1800, це, мабуть, 3, 4, 5 днів. Ну, неділя. Нехай неділя такого вільного падіння на мопеді. <laughs>
То ти кажеш те, що ти вже прокачав до 4 рівня. Скільки у тебе зайняло це часу? Ну, давай не до 4-го, да, давай до 3 рівня. За скільки ти прокачав кур'єрку до 3 рівня, тому що я так, як я зрозумів, то вже максимальний заробіток майже наступає на 3 рівні, правильно, кур'єра?
Ну, а коли, якщо ти, думаю, на перших двох нафармив собі на якусь тачку вже там від 200к, то я думаю, да.
На третьому вже такий буст. Ну, он повільний буст, тут, типу, все це в циклічності, типу. Якщо ти зловив маршрут, який тобі вподобає, і він в тебе постійно дропає, то ти будеш фармити, типу, там і 70 тисяч в годину. Якщо трохи десь таймінги не збились, тому що це гра, хтось вихватив трохи раніше, то все. Типу, воно все шкереберть, 5 хвилин мінус, все, не 70, 50. І так вся фігня.
Угу.
Типу, ну, воно, типу, ловиться гарно, да, на палеці, півтора плюс четвертим левелом, плюс 500 баксів, там, допустим, типу 1700, 1900, і ти нібито ловиш 3 підряд, а потім все.
Угу.
Ти можеш 10-15 хвилин просто тупо стоять. Тобто тут треба просто трохи розуміти город, трохи розуміти логіку цієї планшетної двіжки і не чекати довго. Ловить щось далі за 300 баксів трошки, але щоб на тому ж районі було. Ну, типу, постійно рухатись, тому що немає змісту стояти.
Угу. Так.
300 баксів за 3 хвилини можна заробити швидко.
Я тебе зрозумів. Ти трошки задалеко забіг все ж таки. Дивись, якщо я перший, наприклад, другий рівень, де я ще не катаюся на своїй машині, де ти рекомендуєш прокачувати це все? В гетто, в Мірорі, чи може якесь ще є?
Я думаю, якщо чисто качать, то краще, звісно, гетто. Для викачки тупо гетто.
Тоха, добре, я почув, що треба все ж таки викачувати, що в гетто, що в Мірорі. А ще одне питання, таке доволі цікаве. Диви, я на першому рівні прокачки можу взяти одразу 5 замовлень відвести. Там на другому, на третьому воно щось змінюється?
Так, звісно. Я от на четвертому точно знаю 12, на третьому було 10, а от другий не скажу тобі, ну, мабуть, десь 8-9, щось таке. 8, мабуть.
8, ага. Тобто тим самим ми просто збільшуємо, прокачкою ми збільшуємо, скільки замовлень ми можемо взяти за один раз в свою суму.
Тут, знаєш, якщо так задуматись, в тебе є одна сумка, да? Це 8, 10, 12 і так далі, якщо там може збільшитися. Тобто один заїзд – це 7-15 хвилин, да? Від того таймінгу, який ти зловиш. Про сумки я говорив і про години.
Угу.
Тобто в тебе збільшується навантаження, але в тебе таймінги можуть зменшуватись. Тому ти ті ж 12 заказів робиш швидше, але при тому в тебе збільшується прибуток.
Давай так, дивись, я зрозумів те, якщо ти зловив таймінг, то з цього у тебе є вихлоп іде більший.
Тобто менше бігаєш.
Правильно? А якщо ти таймінг не зловив, а як цей таймінг зловити?
Так.
Поясни, будь ласка, я просто не розумію.
Ну ось я, допустим, зараз в гетто, да?
Угу.
І, типу, я просто постійно під'їжджаю близенько так десь на 2-3 шаги до дверей, які буду здавати заказ. Здаю швидесенько, прибігаю на мотик і відразу листаю колесиком до кінця.
Угу.
І там зразу кліпаю, типу, те, що випало. Тому що випадає, як завжди, хтось здає заказ і випадає інший. Ну, типу, така якась вона моторика, хиторика, не знаю.
Тобто випадає прям якийсь заказ, який буде близенько, правильно?
От да, якийсь близенько, 200-300 метрів, а може і той самий буде, який будинок ти тільки що був.
Угу. Все, всі зрозуміли, як ловити той таймінг. Наразі я зараз намагаюся це зробити. Ну, в принципі, тільки що в мене вийшло це зробити. Чекай, я тільки що почув, що ти катаєшся на мотоциклі, але ж ти вже прокачав того левела. Нащо тобі той мопед? Чи в тебе якийсь свій вже з'явився?
А в мене вже свій, да, в мене вже свій. І можу сказати, що це недонатний, нормальний Yamaha R1M.
Ага, тобто ти для кур'єрів це, мабуть, буде найшвидше, да? Вид транспорту.
Угу. Ти можеш в гетто слизько ходити між цими будинками, швидесенько десь провулочки пролазить, ну, типу, тим зменшує дистанцію, там, коли в тебе 800-900 метрів заказ. Ну, тут же є ще така штука, що в тебе 15 секунд КД, ну, тобто, якщо ти навіть спіймав заказ відразу там, де ти його здав, в тебе повинно пройти 15 секунд, щоб ти його зміг здати.
Угу. Угу.
Тому поспішати немає змісту, немає змісту брати прям 100-200 метрів, ну, типу, немає. От 300-400 десь так, ото, типу, нормально. Але якщо випадає щось близенько, то треба брати. Тому що 15 секунд то не так багато, як простоять минуту. Типу.
Ага. Добре. Ти зараз рекомендуєш купити вже десь на третьому рівні якийсь а-ля Yamaha. І воно буде просто зручніше.
Я думаю, може щось навіть випасти, типу, ти знаєш, навіть щось те, що випаде, 180 буде пхнуть, то вам вистачить, але ви будете дуже психувати, коли у вас буде місклік на 8, 5, 15 кілометрів, типу. <laughs>
Я тебе зрозумів. Ага. Ну, добре. Добре.
Тобто не треба, тут мотика просто самого вистачає, і який гон, ну, до 180 хоча б різво розганяється, і все.
Угу. Добренько. Давай так. Скільки ти зараз в середньому за годину лутаєш?
Ну, якщо я не АФКшу, то ту 70-ку я в годину можу лутати легко.
70 тисяч на годину, якщо ти зловив таймінг.
Так. Якщо тупо все ідеально, да.
І це ти робиш в гетто, зазвичай.
Так. Там, де закази від 490 доларів до 590, отак от десь вони тут.
Угу. Угу. Але ну, ти мені до цього казав, що можливо навіть краще ловити замовлення десь вже за містом, тому що менше людей стало туди їздити, правильно? І можна, в принципі, непогано там лутатися.
Так, є такі споти, але то ж по нагрузці можна дивитися. Якщо бачиш, що не випадає, то, звісно, краще змінити якийсь маршрут, відразу зловити туди і змінити точку там на набережну чи кудись там на шосе, чи щось ще.
Угу. Розкажи, які є споти, які маршрути є наразі.
Так, я от відкриваю карту. Ото гетто ми поговорили.
Да, гетто дивись, ми зрозуміли, що гетто це топовий буде.
Ото біля автобазару.
Потім,
Топовий, да, вона така маленька і тут скупчення, багато будинків дуже, дуже багато будинків.
угу. Потім ти кажеш автобазар.
Автобазару це набережка, типу, як вона тут кличеться, Норд, шосе Дель П'єро.
Угу.
Отам, де такий рядок будинків, отам добре ловиться.
А ми можемо Чумаш приєднати до цього якраз таки, до Дель П'єро?
Ну, ось Чумаш не дуже, тому що там є дві точки ото, да, на Чумаші, два карманчики, і їх краще стакати між тими двома.
Угу.
Тобто там є заказ 900 плюс і є заказ 800 плюс. Тобто ото дві такі кармашки. І краще там бігати, між ними.
Тобто третій спот ми окремо робимо Чумаш, правильно?
Да, Чумаш окремо взагалі. Типу, то вже, знаєш, кашерненько так. Там, типу, навіть якщо трошки почекати 30 секунд, то воно є корисним, тому що там штукарі капається просто так.
Тоді запам'ятали три топові споти. Топ-1 Гетто, топ-2 Дель П'єро і топ-3 це Чумаш. Правильно?
Да, ну так і буде. Да.
Угу.
Там, де все балансовано, ти і фарм, і час, і гроші, і все. Коли мені дали ото моцик, БМВшку, да, чисто потестити, я за один день зробив штукарь. Ну, типу, було пітно, да, я тупо не відліпав, я не відволікався, хавчик був, типу, я нікуди не ходив, то штукарь, типу, можна зробити.
Ого!
Але то піт, то треба забути про життя. <chuckles>
<laughs> Я думаю, що так робити не потрібно, не треба робити як Тоха, приділяти все ж таки full день кур'єрці.
Да.
Тому, да.
Краще лишній раз поїсти і поспати. <chuckles>
Краще, да, лишній раз поїсти і поспати. Це ти правильно сказав. Ну, в принципі, ми, я не знаю, роботу прям, мені здається, розжували, правда?
Я думаю, так. Споти розібрали, схему маршрутів подитожили, сказали, що не треба чекати, ловити щось, треба просто їздити. І якщо навіть трошки далече, то нічого страшного, ти повернешся За один заказ повернешся туди знову. Вивчати вулиці, знати вулиці, які ти їздиш, фармиш, тому що, ну, це без цього нікуди.
Ти 17 авто.
<laughs> Тикать по цифрам, по кілометражу не дуже.
Бо я тобі чесно скажу, так що я не знав, що тут є таймінги якісь.
Краще вулицю.
Бачите? То таймінгами також користуйтеся. Дякую тобі <laughs> за такий підкастик.
Користуйтеся. <laughs>
Я думаю, що такого ще не було. Розказали, мабуть, не майже всі, а всі секрети роботи саме кур'єра. Так що, Тоха, що можливо бажаєш якусь ще додати останню, як кажуть, мислю для підписників?
Підписники, кайфуйте, головне. Треба робити те, що в кайф. Трошки пофармили, трошки поговорили з людьми і пішли жити життя. <laughs>
Все, дякую, Тоха, давай, па-па.
Па-па.
І так, давайте ще підіб'ємо підсумки мого фарму. За годину, на жаль, у мене не вийшло це все зробити за годину, мені на це знадобилося пару годин, бо я постійно помирав, або мене хтось збивав, або ще щось. Я можу сказати одне. Я заробив 26 тисяч в середньому. Перше, прокачувати кур'єра краще все ж таки Vinewood або Mirror Park, тому що то буде швидше. Друге, якщо ви хочете прокачувати ще трошки більше заробляти, то це гетто, але дуже велика конкуренція. Третє, ловити таймінги, як казав до цього Тоха. Просто нереально бустить роботу кур'єра, якщо ви це все робите по таймінгу. Четверте, три споти. Перший топ-1 гетто, топ-2 у нас пляж Дель П'єро, топ-3 у нас Чумаш. І, в принципі, залог успіху в вашому, як кажуть, бажанні якнайшвидше прокачатися до третього рівня і взяти собі якийсь транспорт більш, як кажуть, швидкий. Тому всім дякую за перегляд. Що потрібно зробити для розіграша? Підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і написати в коментар з ключовим словом типу. Всім дякую і всім па-па!